Шановні колеги, на початку приведу добре відомі вам факти. Починаючи з 2014 року в Україні різко знижуються соціальні стандарти. Головні причини цього – різке зростання інфляції, яка за 2014-2016 роки сягнула майже 90%. Девальвація гривні, яка втратила за цей же час 2/3 своєї вартості. Гальмування впровадження низки необхідних структурних реформ, що не дозволило українській економіці вийти на стійке економічне зростання. Як наслідок, після майже 20% падіння ВВП протягом 2014-2015 років українська економіка в 2016 році може показати при оптимістичному сценарії 1,5% зростання. Якщо рухатися такими темпами, то економіка зможе повернутися на свій докризовий рівень не раніше 2028 року. Військові дії на Сході, несприятливе геоекономічне оточення та високий рівень дефіциту державних фінансів, який навряд чи буде нижче 5% ВВП за результатами поточного року, не дали змогу забезпечити незмінний, а тим більше зростаючий рівень життя населення. Урядова індексація мінімальної заробітної платні і пенсії на рівні 19%, починаючи з січня 2015 року, не відповідає тим реаліям, в яких знаходяться громадяни країни. Відбувається зменшення реальних доходів населення, в той же час урядовці рапортують про планомірне покращення життя українських громадян. Люди бачать зовсім інше. Реальний споживчий кошик, а не теоретичний мінімум від Кабінету міністрів. Значне занепокоєння викликають різного роду маніпуляції з статистичними даними. Звертає на себе увагу різка зміна в структурі споживчого кошику українців, який обліковується Держкомстатом. Так, якщо в кінці 2015 року частка продовольства в споживчому кошику була на рівні 50%, то нещодавно було заявлено про зменшення цієї частки до 40% рівня. Такі зміни призводять до формування помилкової соціальної політики та зростання напруги в суспільстві. Що ми чуємо від урядовців в час літнього політичного затишшя? Міністерство фінансів вже пропонує провести скорочення видатків державного бюджету 2016 року у разі неотримання чергового траншу кредиту від МВФ. В свою чергу, від багатьох іноземних високопосадовців лунає думка, що Україні на сьогоднішньому етапі вже не потрібний цей кредит у зв'язку з тим, що фінансова ситуація в Україні стабільна і ми з вами маємо достатні фінансові резерви. Такий дисонанс у заявах може свідчити про те, що українська влада намагається приховати помилки бюджетного планування за ширмою ненадання кредиту МВФ. З 1 вересня українці вкотре зіштовхнулися з підвищенням тарифів на комунальні послуги. Вартість електроенергії збільшилась на 25%, у жовтні розпочинається опалювальний сезон з непідйомними платіжками.
Загалом за ці 2 роки вартість комуналки зросла в рази при мізерному збільшенні доходів громадян. В той же час уряд намагається перекласти плату за власні помилки на населення. Так, уже сьогодні урядом ініційовано скасування адміністративного регулювання цін на продовольчі товари. Зокрема, Міністерством економіки розміщено відповідний законопроект на своєму сайті. До чого це призведе? До чергового стрибка цін на соціально значущі товари, що негативно відіб'ється на рівні життя малозабезпечених верств населення. Депутатська група "Воля народу" закликає уряд змінити пріоритети, замінивши показовий піар на публічний аналіз реального стану справ в економіці та вжиття необхідних кроків для виправлення ситуації. 30-40 гривень надбавки до мінімальної зарплати не виправлять ситуацію, коли комунальні тарифи і продукти піднімаються в рази. Наші пропозиції. Цілком очевидно, що держава на сьогодні не здатна забезпечити необхідні соціальні стандарти, але це не означає, що влада має відмовитися від кроків, які б цю ситуацію змінили. Ми не закликаємо до штучного зменшення тарифів, але ми впевнені, що їх рівень повинен бути обґрунтований і повинен бути нижче. Це означає, що до того, як робити зміни в будь-яких тарифах, необхідно спочатку провести відповідний аудит і надати суспільству отримані розрахунки. Ключ до благополуччя українців – це збільшення їхніх доходів, а не зменшення видатків. Саме тому на сьогодні одним з найбільш пріоритетних завдань має бути значне підвищення прожиткового мінімуму, заробітних плат і пенсій до реального рівня. Єдиним шляхом досягнення цієї мети, можна ще хвилину, є негайне відновлення економічного зростання. Вважаємо за необхідне негайне зменшення податкового навантаження і запровадження податкових канікул для бізнесу. Від збільшення національного виробництва напряму залежить надходження податків і збільшення заробітних плат. Довгостроковий розвиток української економіки неможливий без активного залучення іноземних інвестицій. Ми підтримуємо оцінку керівника Національної інвестиційної ради, що для відновлення економіки необхідно в короткостроковій
Будь ласка, хвилину завершити.
200, що українській економіці потрібно в довгостроковій перспективі 200 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. Ми впевнені, що підвищення заробітних плат дасть можливість стимулювати внутрішнє споживання, яке в свою чергу буде стимулювати розвиток реального сектору економіки. Як наслідок, економіка зможе вийти з кризи і відновити своє зростання. Цілком зрозуміло, що це в свою чергу збільшить надходження до державного бюджету. Зростаючи, надходження в бюджет зможуть створити необхідний фіскальний простір, який повинен бути використаний на додаткові заходи щодо стимулювання економіки. Мова йде не лише про традиційні державні інвестиційні програми, а й про програми на базі державного приватного партнерства. На превеликий жаль, уряд намагається діяти лише з наслідками та похідними від значно більших проблем, головною з яких є повна відсутність стратегічного бачення розвитку країни. Дякую за увагу.